Пішов голод Україною. Моторошний парадокс. На всешановних землях, на плодородних чорноземах вмирали люди. Вмирали в полях, вмирали в холодних хатах, вмирали на лавицях вокзалів. Люди вмирали тихо, а живим людям було байдуже. Вмирали ті, хто не вмів вбивати, красти, забирати останній окраєць у дітей. Голод в першу чергу забирав тих, хто не вмів донести на свого брата, хто був чесним. Це остання хлібина, остання. Очі горем напиті вщерть. Батько і діти не їли зрання. Це остання хлібина, остання. Після неї голодна смерть.
У той рік заніміли зозулі, накувавши знедолений вік. Наші ноги розпухлі узули, і різаки-різаки в той рік. У той рік мати рідну дитину клала в яму, копнувши під бік, без труни, загорнувши в ряднину, а на ранок помер чоловік. У той рік і гілля, і коріння, все трощив буревій навкруги. І стоїть ще й тепер Україна, як скорботна, німа край могили.
Минає час, пливе рікою, кудись зникає за бугор, та пам'ять ця завжди зі мною про той страшний голодомор.